Вітаю! Робимо бліц-огляд на прохання пані Еліни. Чи працевла-, чи працевлаштується пані Еліна або чи започаткує власну справу? Зараз подивимось. М. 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 І отже, чим воно? Угу. <clears throat> Отже, дивимося. Пані Еліна щодо працевлаштування, там трошки є під питанням. Тому що пані Еліна зараз навчається або чомусь там постигає, тобто відвідує якийсь, якийсь заклад, якусь установу, яка допомагає їй в духовних практиках, ну, тобто в якомусь навчанні. І пані Еліна має завнести туди якийсь свій внесок зробити, обмінятися енергією або там занести якісь гроші, заплатити. Тому я думаю, що з працевлаштування це ні. Працевлаштування це ж коли гроші, да, надходять, ем, е, там роботодатель пла-, платить, а тут трохи інша справа. І отже, пані Еліна піде туди, не знаємо куди, ну, тобто піде ризикувати. Тобто по шуту, по дураку вона піде, як ото кажуть, не знає броду, да, кудись. Кажуть про те, що, е, чашу Грааля вона так і знайде. Е, вона піде на вмання, вона піде просто на вдачу, а, а хі-, може пощастить. І таки вона впіймає свою чашу. Але ж, а, так от, е, ми подивилися, е, теперішнє, трошки майбутнє і чим воно може закінчитись. Проте ми можемо сказати, що наразі пані Еліна, е, в неї зараз період навчання, якогось постігаторства, скажімо так, і постігаторство те для неї сум наводить. Вона дуже невпевнена, вона навіть, м, сумує і трошки, м, картає себе, чи правильно вона йде шляхом, чи неправильно. Ну, отже, ми можемо сказати, що пані Еліна, Еліна, ви йдете правильним шляхом. І от, на, начебто, розповідає далі історію, е, начебто їй щастить, вже вона вхопила оцю чашу, знайшла це бажання, і їй допомага, допоможе якась дама. І ота дама, саме та дама, тобто вона не допоможе їй, вона сама піде. Тобто дама втручається, втручається дама в її справи і пропонує їй вибір. Тобто ставить її перед вибором. Якщо ти підеш туди, да, може там тобі щось і вдасться, а якщо ти зробиш так, то і, ну, може, А може теж вдасться. І ми навіть подивимось, що, що дама їй, як вона є, дама чи спантеличила, чи збила зі шляху. Е, можна сказати і да, і ні. Тому що, коли вона постане перед вибором, їй потрібно подивитись кудись удаль, тобто будувати плани на якийсь виїзд. Тобто виїжджати, тобто дама, це королева, це не юна особа, якщо що. Вона їй запропонує якийсь шлях, якийсь путь. І вона буде планувати, і дуже активно. Активно вона заходиться цей шлях опанувати. Але ж ми зараз подивимося, чи є перспективи на виїзд у пані Еліни, тому що тут ясно, аркани кажуть, що виїзд їй пропонується від вищих сил. Чи є в неї плани, що вона там знайде, виїхавши за, якщо виїхавши. Чи виїде наша пані Еліна, чи не виїде? Тому що плани в неї різко зміняться. Вона буде не на нашій землі, а десь він, ну, тобто не на тій землі, де вона зараз мешкає, а трошки в іншому місці. Місці, може. Чи є перспективи на виїзд? Окей, а ми зараз подивимося, чи виїде вона дійсно, але піднімати зараз не будемо. Поки що рубашками кверху. Так, які перспективи? Угу, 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 угу. Тут я вже бачу. Так, перспективи. Наразі перспективи я, ну, не бачу, не можу сказати, що є перспективи на виїзд. На, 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 навпаки, е, перекрита дорога, три, три мечі, це, ну, ми знаємо сразу, це розбите серце, але ж якийсь там е, закритий шлях. Але ж наразі опікується, хтось опікується, їй здається, хтось або з минулої, або дити, карта дитини. Ну, тобто таро або дитяча карта, може діти, а може хтось із минулого, щось таке, або свої якісь там, хтось із родин, із родини зв'язків. Так, це перспективи, чому я їх не бачу? Тому що йде одне лицемірство. Обговорюється, хтось щось там обіцяє, хтось обговорює, хтось щось Каже, там, обі... ну, да, обіцяє, що да. Поїдеш, шлях далекий, але ж все ж все блюзнірство. Тобто, ну, ми бачимо аркан наперсників, які тільки можуть поговорити або обман, а, ну, ошукати. Тому вірити комусь з іншого боку, окрім своїх близьких, не варто, перспектив там немає. А близькі навіть самі потребують опіки, якщо це з близькими. А тепер ми дивимося, чи дійсно виїде пані Еліна за кордон? Ні. Ми про це помовчимо. Закрита, закритий аркан. Да, дуже буде все. Якщо, <laughs> ну, я б і не радила виїжджати при таких арканах, тому що диявол – це обман, крадійство і взагалі щось нечисте. І це буде утаємничено від неї. Вона не буде розуміти, звідки воно пішли неприємності. І буде ж дуже бузатерити, ну, якось так проламувати вселенну, як то кажуть, і, і до, доводити, що вона, ну, права, ну, комусь доводити, я не знаю, ну, може, по міру, да. Десь якісь можуть бути такі події, які їй, ну, які тільки... Хоча плоди вона хоче зібрати. Да, ще долучиться якийсь король, але то король, то він без потреби, він, він нічого не зробить, тільки, тільки, ну, може нашкодити, тільки може нашкодити. І тому що він вже, у нього якийсь і план є, може він якось би і допоміг би, але він не зможе допомогти.